Для зміни фігури, для її зміни розташування можна використовувати кнопку «Позначення та трансформація». Вибравши цю кнопку, виділяємо об'єкт і можемо змінити його розмір, працювати з ним так, як з виділеним, тобто ми можемо його копіювати, вирізати, змінювати його колір, а також можемо, клацнувши ще раз, обертати або ж нахиляти. Коли ми виділили об'єкт, два рази клацнувши, з'являється точка, яка дозволяє змінювати центр нашої фігури і обертати тепер навколо саме цієї точки. І аналогічно нахиляти відносно неї. Коли працюємо з інструментом виділення та переміщення, з'являється так само елементів, яка дозволяє обертати, відображати і також змінювати розташування. Пам'ятаємо, що Inkscape – це векторна графіка, працюємо з кожним об'єктом окремо, тому можемо змінювати їхнє розташування, розміщення один відносно одного. Також можна задавати чітку позицію, вказавши по X і по Y відносно нашого полотна, де розташовується зображення тощо. Крім цього, можемо використовувати редагування контурів за вузлами. Давайте виберемо, наприклад, ось цей об'єкт. Поки що тут контурів, вузлів немає. Нам потрібно перетворити об'єкт в контур. З'явились такі маркери, вони іншого кольору, їх вже більше, і вони іншого кольору, вони відрізняються. І тепер можемо їх тягнути, і ось з нашого еліпса може утворитися будь-яка інша фігура, спотворена. Для кожного маркера в нас є, для кожного вузла ми можемо змінювати його вигляд. Наприклад, ось візьмемо такий гострий маркер, виділимо і натиснемо гострий. Ось така вийшла краплинка, або навпаки заокруглений. Ось. Щоб додати вузол, двічі клацаємо і з'являється додатковий вузлик. Крім цього, можемо користуватися цими маркерами, здійснювати такі різноманітні дії. Якщо ж ми хочемо, наприклад, додати декілька кутів для нашої зірки чи багатокутника, тоді все ж таки необхідно повернутися до інструмента багатокутник і додати кількість кутів.